Ви тільки погляньте, яка це краса! А смак я мовчу. А починаємо варити такий супчик із засмаження цибульки. Варити я буду на літру, то беру зовсім невеликі порції. До пів цибулини чвертькільцями додаю два зубчики часнику і смажимо до прозорості. Потім додаю невеликими шматочками моркву. Знайшовся невеликий шматочок м'яса, його також сюди. На цьому етапі я трішки присолюю, додаю перцю і смажу, поки начищу три картоплини. Як ви помітили, я смажу все зразу в каструльці в тій, якій буду варити суп. Як тільки картопля починає схвачуватися, доливаємо воду. В мене літра окропу, можна взяти гарячий бульйон. Як тільки все це закипить, зменшуємо вогонь і варимо хвилиночок двадцять. А тим часом підсмажуємо або запікаємо в духовці гріночки. Як же без них? А тепер дійшла черга до самого гарбуза. Кладемо його в суп і далі продовжуємо варити ще хвилин п'ятнадцять. На цьому відрізку часу додаємо плавлений сирок. У мене з часником і кропом. На цьому етапі перевіряємо, чи не потрібно досолювати наш суп. Виключаємо вогонь, а включаємо блендер. Перебиваємо до консистенції, яка вам подобається, і можна подавати до столу. Ви знаєте, запах стоїть на кухні чудовий, приємний, а смак ще кращий. Смачного і вам!